Всім привіт з Рівненщини. Мене звати Оксана. У нас сьогодні дуже гарний такий сонячний ранок. Якщо прислухатися, чути, як гуде лампа. У нас сьогодні забій кнура, в'єтнамського кнура, не кастрованого, нічого. Так що, кому цікаво, лишайтеся, розкажу, покажу, як, що да як. Так що всім гарного перегляду. Ну і трішки розкажу про кабанчика. Цей кабанчик був у нас в'єтнамець на плем'я. Він, звичайно, не таких розмірів, як хотілося б, та як в нас по місцевості немає таких хороших в'єтнамців, але маємо, що маємо. Цьому кабанові вже 3 роки. Він своє відслужив, відгуляв, і вирішила я його все-таки прибрати. Прибирати було питання, чи його каструвати, чи ні, але поговоривши з нашим ветлікарем, він сказав, що можна зробити таку операцію, але це буде 50 на 50. Тому кабанчика цього зарізали, перерізали йому горлянку, як то кажеться, і в першу чергу це його причиндалі відрізали, щоб воно не пішло на м'ясо. Ну, по типу дикого кабана, коли в природі забивають дикого кабана, перше, що роблять, це відрізають йому причиндаля, вирізають. Так що ось так. Ну, що далі буде, я вам обов'язково покажу і розкажу. Так що не перемикайтеся, дивіться далі до кінця. Кому подобається це відео, пишемо коментарі, ставимо пальчик вверх. Ну, а мені буде, вам не тяжко, мені буде дуже приємно. Муха. Ось тут у нас лівер, тут ніжки костомашка, печіночка, зараз покажу. Чистенька, ніде нічого немає, гарненька, так що ось так. Ось такий гарний ошийок, мені дуже подобається. Лопатки дві вже занесені, філейка. Ну, невеличка, але вона є. Реберця вже тут є. Ось такі.
Ну ось, принесли лопатку. Лопатка майже 8 кілограм. Вже я зважила, це животіна, брюшина, хто як називає, ось такі два шматочка. І ось тут на столі зважила філейну частину. Філейна частина дві штучки, 2,5 кг. В загальному ось це все м'ясо, яке придатне до споживання, 43,5 кг. Без голови, без ліверу і, звичайно, без кишок. Так що результатом я задоволена. Тут у нас смажиться вже свіжина, запаху взагалі ніякого немає, як звичайна свіжина просто. Так що, ну, в мене слів немає. Коляру велике дякую, що він зробив свою справу. Ну, ось так у нас здійснився забій. Так що на просторах Ютубу я не знайшла такого ніде, коли можна було, ну, не бачила, щоб кнура без вирізування, без чищення заколювали, і який був з того результат. Так що все благополучно, все добре, м'ясо смачне, свіжина смачненька, без лишніх запахів. Все добре. Так що, кому було таке корисне відео, цікаво, дякую вам за перегляд, за підтримку і до нових зустрічей. Па-па-па-па.